Прийшлося взяти. Прийшлося взяти друге перекриття. Це останнє перекриття на даному активу. Якщо воно себе не відпрацьовує, я йду з даної ситуації. Що було дуже близько насправді до плюса. Привіт, як ринок? Та нормально, в принципі, не знаю. Все, що просто ми забираємо, це забираємо через перекриття. Оце єдине. Тобто. Єдине, що не подобається, що через перекриття відпрацьовуємо, але, в принципі, в межах ризик менеджменту, якщо все працює, то чому б і ні, правильно? Якщо в ризик менеджментах, е, в ризик менеджменту, в правилах ризик менеджменту все прописано і все ідеально по ньому відпрацьовує, то яка проблема, правда ж? Е, так, ну і чекаємо друге перекриття на погото... на поготові. Ні, не друге, а перепрошую, друге зараз нас відпрацьовує, третє на поготові, в разі чого. От, ну але я тут більше не буду брати. Чекаємо п'ять секунд до закриття. Е, фіксуємо з любих точок входу, шикарний плюс. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації. Жирний плюс забираємо з любих точок входу.